Добрий день! Продовжуємо розглядати розв'язування шашкових комбінацій і сьогодні розглянемо штик Гоняєва. Це спосіб, як упіймати одну чорну дамку трьома білими дамками. Білі дамки шикуємо в одну лінію. Це можна зробити як по вертикалі, так і по горизонталі. Розташовувати їх також можна лівіше, правіше, вище, нижче. Обов'язково, щоб був хід чорних. А якщо ви граєте білими, то має бути ход чорних. І ось чорні ходять. Якщо чорна ходить в цю позицію, ми закриваємо. Як тільки чорна повернулася назад, ми віддаємо одну дамку, вона б'є, віддаємо другу дамку, також б'є, і ми виграємо. Розглянемо інший варіант розвитку подій. Другий варіант, куди може походити чорна дамка, це ось на це поле. Ми віддаємо дамку одну, вона б'є, далі другу, вона б'є, і ми знову виграємо. І розглянемо третій варіант. В цьому варіанті чорна уходить в цю позицію. Ми прибираємо свою шашку сюди. Чорній немає куди ходити. Чорна відходить у бік. Ми віддаємо свої дві дамки і знову ж таки виграємо.